Впроваджується C R M-система, і на що наголошували міжнародні експерти, що це не просто там прогнозовані галузеві показники надходження, динаміки, ні, це одна частина аналітики, да? А друга частина – це саме вузькі спеціалісти, які за попереднім аналізом можуть зробити певну інформацію, да, для того, щоб скерувати попередньо запити, вжити перед аудитом всіх необхідних заходів і потім передати на аудит. І що досягається цим шляхом? По-перше, це трошки протидіє корупції, тому що це один підрозділ, це другий підрозділ, і це, коли знають двоє, вже трошки небезпечно. Да? Це перше. Друге, це підвищує якість самого аудиту, ну і конкурентність, безумовно. В кожному все одно підрозділі є певна конкурентність, показати свою кваліфікацію і так далі. Але для цього потрібно виховувати таке покоління нових податківців.